Пресвята Владичице Богородице, що покрила світ чесним омофором своїм, прийди й нині до нас, дітей Твоїх, і заступи нашу Україну у цей важкий час. Мати милосердя, розпростри свій покров над нашою землею, збережи від ворогів і неправди, утверди мир і справедливість. Захисти воїнів наших, що стоять на сторожі батьківщини, укріпи їх силою віри, наповни серця мужністю і відвагою, збережи від смертельної небезпеки. Моли Сина свого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував перемогу правді, зцілення пораненим, розраду скорботним і вічний спокій полеглим. Пресвята Богородице, покровителько України, будь нам матір'ю і небесною заступницею, веди шляхами світла і спасіння. Амінь.